Станіслав Коваленко. Не стихають бої. Третя осінь війни, плаче небо сльозами. Наші доньки й сини третю осінь не з нами. Йдуть бої за життя, за свободу і волю. Ворог без каяття топче віру і долю. На могилах хрести, синьо-жовті знамена. Нам тягар цей нести, пам'ятать поіменно. В небі ключ журавлів, душі наших героїв, всіх, хто край свій любив та загинув у двобої. Той, хто більше не прийде, рідний дім не побачить, спокій в небі знайде, нам Москву не пробачить. Кожен день на щиті у скорботі родини. Ваші душі святі вберегли батьківщину.